Уявіть лелеку, яка замість весняної звістки приносить координати ворога. Втім, нащо уявляти, Лелека-100! Дрон-птах, символ дому і повернення, летить туди, де потрібна точна інформація.
Петрович, хрипи полетіли.
Історія дронів за нею! Лелека – тактичний розвідувальний БПЛА, який використовують бригади для спостереження, корекції вогню і прийняття рішень на місці. До якого типу дронів належить лелека?
Ну, по-перше, це безпілотник. <laughs> По-друге, це так званий fix wings, це коли у вас тип крило, як в народі кажуть. Ну, це по факту є лелека.
Платформу офіційно почали вводити на озброєння у 2021 році, і вона швидко стала ключовим елементом роботи багатьох підрозділів. Не буду розповідати казки про незламну літаючу фортецю. Лелека не вартовий неба. Вона проста у керуванні і не свариться, якщо щось піде не так. Модульна платформа відносно проста в експлуатації та пристосована до українських реалій. Лелека має різні сенсори, EO, IR камери, фотомодулі і може працювати в повітрі кілька годин, даючи картинку в реальному часі. Як він працює?
У вас є наземна станція, є екіпаж, в ідеалі це 4 людини, є декілька бортів. Приїхали на позицію, розклались, запустили літачок, політали, знайшли щось цікавеньке, якісь засічки, а потім вже наш дрон може бути А, як коригувальник, Б, як ретранслятор для нашого ударного комплексу «Булава».
Час польоту і радіус залежать від модифікації та систем зв'язку, але суть – витривалість і стабільність на тактичному рівні.
Спілберг, Спілберг, що там дача Путіна, чекає координат.
Плюс-плюс.
Уранці ворог в дорозі, ввечері питання, а чи прийде підкріплення? Лелека патрулює район, фіксує рухи ворожої колони і надсилає відео нашим командирам. А це вже контекст. Чи ворог стоїть, чи збирається наступати, чи підтягується підкріплення. Саме на основі цієї інформації приймають рішення атакувати зараз або почекати підсилення. Слухай, а які от переваги саме от лелеки перед іншими дронами?
Насправді він у нас вже народний дрон, тому що зараз лелека використовується наймасовіше і вона є фактично на всій лінії зіткнення. Це перший момент. Другий, лелека, навіть є таке повір'я серед військових, що якщо лелека не літає, то ніхто не літає, тому що ми можемо працювати до 19 метрів в секунду з таким вітром. І ми завжди кажемо, що якщо там десь якийсь коштовний засіб, це Мерседес, то ми пікап. Ми надійний, ми завжди сіли і поїхали.
Ти бачиш, як круто, Володя, оце ж, оце.
Камеру бери з руки.
Розвиток літопису Лелека-100 повномасштабна війна. Колони, позиції, вогонь – все під контролем. Під час повномасштабного вторгнення лелеку використовували для постійної тактичної розвідки, виявлення руху колон, контролю позицій і корекції вогню. Ці дані не завжди у новинах, але вони вирішують, коли натиснути курок, а коли відвести підрозділ. Лелека не примхлива, а деякі кордони лише в голові оператора. Їй байдуже день чи ніч, є тільки твої параметри. Працюй, оператор! Володь, це не тобі. Платформа модульна, це означає, потребуєш нічної розвідки, ставиш IR. Потрібна висока деталізація, ставиш оптичну камеру. Як воно допомагає по конкретиці військовим? От
Ми закриваємо 100 кілометрів зараз. Ну, тобто ми декларуємо, це підтверджено, ми літаємо 100 плюс, там, може 110-120 кілометрів. Що ми закриваємо? Склади, засоби ППО, броню. Тобто ми шукаємо абсолютно все. Залежить від екіпажів. Якщо це суто розвідка, і вона, наприклад, може працювати в тандемі з артою, з авіацією, з хаймерсами.
Суспільні творці та військові інженери працювали над тим, щоб лелека витримувала умови сучасної електронної війни. GPS плюс INS, алгоритм стабілізації, резервні канали зв'язку. Лелека літає сама, але за нею стоять люди. Хтось за сенсорами, хтось на зв'язку. Зазвичай екіпаж – це оператор зв'язку, технік і оператор. Лелека – елемент координації на тактичному рівні. Камера фіксує, оператор передає, коригувальник обчислює ціль. Іноді йдеться про одиничну точку для батареї, іноді про складну синхронізацію з іншими системами. Інтеграція таких елементів підвищує точність ударів і в багатьох випадках знижує ризики для підрозділів на землі. Наскільки швидко можна опанувати лелеку? Уклав контракт, хочу от за місяць літати. Чи можливо це, чи ні?
В нас є школа, центр підготовки пілотів. Кожен місяць ми випускаємо 100 людей обучених, сертифікованих. Ми перші, хто отримав сертифікат державного зразку. Місяць навчання, 2 тижні в тебе буде теорія з екзаменами, а потім 2 тижні плотні колональота з нічними місіями, з денними.
Місяць?
Ми прям одні з тих, хто в Україні більш за все літає. Через місяць ти вже можеш знаходити щось таке цікаве, робити біг-бадабум.
За біг бадабум! Фенікс і пане Артур, дякую.
Пане Артур, тобі дякую.
Пам'ятаєте, як кажуть, дивись в обидва? Тут краще дивись вперед, вгору та напівкола, бо лелека дивиться так, що ти бачиш раніше, ніж ворог розуміє, що помічений. Переваги, модульність, тривалість патрулювання, доступність для підрозділів, але є й обмеження: батарейні ліміти, вплив вітру, потреби в ретрансляторах для роботи на більшій відстані і, найважливіше, якісний ланцюг зв'язку та підготовлені оператори. Без них навіть найкращі БПЛА просто гарний прилад. Працювати з непідготовлених позицій.
Стрьом.
Летіти в непогоду.
Стрьом, але буває норм.
Працювати у кроксах <laughs> зі шкарпетками.
Must have. Норм.
Гризти щось біля ноутбуку.
Обов'язково. Норм.
Пити енергос замість води.
Моя дружина каже стрьом.
Лелека свого роду чутливий розумний сенсор у небі. Вона створена не для ефектних піар-кадрів, а для фронтової роботи. Її внесок на полі бою вражає. Нова модифікація летить на 100 кілометрів. Головний відділ безпілотних авіаційних систем «Фенікс» використовує її потенціал на максимум. Висота і простір — її робоча реальність. Лелека спостерігає, ми реагуємо. Поки вона в небі, у нас більше шансів повернутись додому. Підписка і діємо далі.
Я скажу, що лелека в нас вже в кишені, вся серія.
Все, ты рожденный пилот.
По голові мені.
Продюсер. Камерамен.
Технік і оператор.
Налив, я его за вечер сделал.
В'їбав. Ну, бач.
Окрім сценаріїв, повинна ж бути гострота розуму, інтелекту. Історія дронів. За нею.
Все снято.